Я сірий вовк, я король лісу, де тільки я не покажусь, усі мене бояться. Рррр. А, мамочки, рятуйте! Що це на мене заглядає? Очиська величезні, якась там сіра й волохата. Страшно мені. Але ж воно за мною не біжить. То, може, я ще разочок гляну, що воно таке? Ой, диво дивне. М-м, я таке раніше не бачив. То, може, це крапля водички? Яка незвичайна штуковина. Можливо, це якась їжа? Ні, не смачно. І ця істота, що виглядає зсередини, вже не така й страшна. Ха-ха-ха, я зрозумів, це таки ліхтар. Тепер я буду не тільки найстрашніший, а найкрутіший в всьому лісі.
Я сонячна коза, я сонячна й весела, я обійшла усі сади, поля й села, я маю гострі ріжки, нікого не боюсь. Я зі всіма охоче у лісі подружусь, траля-ля, траля-ля. Я сонячна, я сонячна, я сонячна коза.
Ти хто така? Ти що за звір?
Я сонячна коза. Я приходжу завжди, коли мене покликають за допомогою магічного дзеркала. Можливо, ти чув, що бувають сонячні зайчики. Так от, я сонячна коза, гарненько запам'ятай моє ім'я.
Ні, я тебе не звав і кози не хотів. І взагалі це мій ліхтарик, а я безстрашний вовк.
Ах, не звав, кажеш, то віддай дзеркало, бо, бо зараз я кольну тебе своїм рогом, щоб знав, як чужі речі брати.
А-а, ніколи, я все віддам, а це взагалі там валялось, а я його просто знайшов. Бери, бери, мені нічого не треба.
Як же так? Як же мені тепер повернутися додому? Сонечка немає, а дзеркало є лише один раз. Не бачити більш мені пухнастих хмаринок, не куштувати більш небесної трави. От скажи, що мені тепер робити?
Ну, пробач, я не хотів. Ти думаєш, якщо я самий найстрашніший, то в мене серця немає. Ти подивись, яке в мене воно велике. Якби я був тільки найрозумнішим, я б класнув пальцем і зразу би вирішив усі твої проблеми.
То, може, ти знаєш кого порозумнішого, хто зможе нам допомогти?
М, Справді, справді, знаю, знаю. Є у лісі одна справжня фіфочка. Кожне дерево її знає. Її шкіра найбілосніжніша, а хвостик наймодніший. То сніжна лисиця.
Хм, чим же мені може допомогти ця лисиця? Мені Потрібно додому, на сонячні лани, а дзеркало ж розбите.
Вона найвибагливіша, до того ж наймодніший звір у лісі. Ти знаєш, скільки в неї цієї косметики? Отаке скриня з помадами і цілісінький глечик з лаком для хутра. То невже ти думаєш, що в неї не знайдеться дзеркальце для тебе?
Та справді, вовчику, може, у неї є багато дзеркал, і серед них є одне чарівне, яке допоможе мені повернутися додому. Ходімо швидше, швидше.
Ох, невже це я? Ось тільки погляньте, які лапки, а шерстка, шерстка яка! Та це ж чудодійне масло клена. Я щовечора використовую. А нігтики, де ви ще бачили такий файний манікюр? А чого тільки варта моя біла шубка? Ніхто в цьому лісі не такий вишуканий, як я. Ось тільки хвостиком махну, голівкою кивну і відразу ж до крамниці піду.
Лисичка, ау, ау, де ти є? Ой, вовк іде, зараз я в куточки сяду, трохи почеплюсь. Ох, ось очки, де ти є.
Чого тобі, сірий? Невже ти не бачиш, яка я заклопотана? Що ти знову забув? Де в тебе ліва рука, а де права? А це ще хто така з тобою?
Це моя нова подруга, сонячна коза. Вона вискочила до нас із магічного дзеркальця, а тепер не може повернутися додому.
Вітаю тебе, лисичко. Я чула, в тебе є ба- велика колекція косметики. Мабуть, там і дзеркало є.
Звичайно, адже я наймодніша у лісі. Ось глянь, бачиш, яка в мене білосніжна шубка. Ні в одного звіра такої немає. Ось, можеш понюхати, це натуральне хутро. А що це в тебе там?
Це мої золоті ріжки. Кожна поважаюча себе сонячна коза має мати пару таких ріжок.
Еге ж, звісно, бачила ті остріжки, як ножі.
Добре, тоді домовились. Я віддаю тобі дзеркало, а ти віддаєш мені свої золоті ріжки.
Але ж
Ніяких але, тільки так і не інакше. Зараз, чекай хвилиночку. Ой, це не дам, бо воно кругле. І це не дам, бо воно миле. І це не можу дати, бо я в нього ще не надивилась. І це не можу дати, бо в нього червона оправа. Зараз, зараз, любонько. Ось, дички, воно, те саме, яке я віддам за твої золоті ріжки.
Дякую, але я бачу, що твої дзеркала не підходять, бо немає серед них чарівного. То залиш його собі, а ми з Вовчиком будемо йти далі.
Як це так? То що, не бачити мені твоїх золотих ріжок?
І не надійся, Сніжно. Можливо, ти найгарніша в лісі, але краса це ще не все. Ходімо, козулько, не знаю, куди нам йти, але тут нам не допоможе.
Стійте, стійте, а якщо я знаю, куди йти, і скажу вам, тільки пообіцяйте, що візьмете мене з собою.
М, Добре, але без твоїх усіляких штучок.
Добре, думаю, ми будемо гарними друзями. Ходімо до чаплі на болото.
А зачем нам жабошукач?
М, Невже ти думаєш, що там у болоті ми зможемо знайти спосіб, як мені повернутися додому?
А вже ж ні, чапля лиш харчується там. А чи ви бачили, які довгі ноги в чаплі, а крила отакенні? Та поки чапля долетить до болота, то й півлісу можна розгледіти. Хто хто, а вона вже точно повинна знати.
Ну що ж, ходімо.
Ага, таке й повірила їй. Мабуть, то коза не така вже і звичайно, як на перший погляд здається. Я сама все на власні очі побачу і виманю у неї ріжки. І тоді не тільки ліс, а й весь світ буде мені заздрити. Ото буде рогата лисичка, то буде просто прекрасно.
Я тендітна невеличка, в мене сіра спідничка, довгий ніс червоний маю і багато чого знаю. З жабенятками дружу, на болоті я хожу. І не раз, коли тіньок, ми заводим свій танок.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка, дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати.
Привіт, чапле.
Привіт, чапле.
Привіт, Чапло.
Привіт, лисичко.
Вовчику, а це що за звір з вами?
Я вітаю тебе, чапла, я спустилась сюди із неба.
Ого, це й справді так високо, вище, ніж найвище дерево в цьому лісі. Що ж тебе сюди привело?
М, Нічого. Тобто вовчик привів, але не навмисно.
Ага, нашого вовчика все ненавмисно. То він кропиви наївся, бо думав, що то м'ята, то його бджоли покусали, бо він, бач, як ведмідь, хотів вуликами зайнятись.
А тобі що за то? Ти крім своїх брязкальців і глянцевих журналів, ще встигаєш свого носа в мої справи всунути.
Друзі, не сперечайтесь, сперечатись діло негоже.
Та й справді, чого це ми? Але ми зовсім не за тим сюди прийшли.
Що ж, як цікаво, трійця гостей завітала до мене. Не часто в мої болота хтось приходить.
А що ж тут дивитись? Крім твого довгого носа нічого й немає. От я всім лисиця лисиця.
Та годі тобі вже, бо зараз я пальну тебе своїм рогом. А щодо вас, шановний чапла, чи не могли б ви мені сказати, чи не бачили ви часом де-небудь чарівне дзеркальце?
Так, так, чапла, ти літаєш над усім лісом, в тебе крила он як вітряки, як у млина. Ого, як махнеш, то за хвилину пів лісу перелетиш.
Дзеркало.
Так, так.
Сіре і, мабуть, блискуче.
Так, так.
А ще в нього можна дивитись і зустрічати чарівну козу.
Так, так, ти, мабуть, бачила мій подих в дзеркалі.
Ні, перепрошую, не бачила. Просто скло бачила, ще якесь сміттячко бачила, а дзеркала ні, не бачила, на жаль.
Та що ж то за біда мені трапилась? Ніяк не виберусь з цього лісу та болота. І ріжки мої блищати перестануть. Ох і горе ж мені.
То якщо ти вже залишаєшся, а я бачу, ти не пані, віддай мені свої золоті ріжки. Я буду виблискувати з лісу, як та зіронька.
Ану досить, біла! Не бачиш? Погано нашій гості. Потрібно щось робити. Як же тебе втішити? Що ж придумати? Думай, думай, моя голова.
Можливо, я підскажу вихід, якщо, звісно, я піду з вами. Тут на болоті не так часто щось відбувається. А ми, чаплі, знаєте, любимо свіжі новини посмакувати.
А вже ж, а вже ж, скажи нам, скажи вже.
Нам потрібний хтось найрозумніший, хто живе у цьому лісі. От ти, лисичко, найкраща, вовк найсильніший, коза блискуча, як ясне сонечко. Я найуважніша, а от найрозумніша.
Сова! Ай справді, сова! Як я раніше не здогадався.
Отож вирішила, ідемо всі до сови. У неї такий розум, такий зв'язок з космосом, що сам Гугл з нею радиться.
А чи є хто вдома?
Та чому це ти розстукалася, чапля? Чи хочеш дзьоба зламати? Адже ти чапля, а не дятел. А чи ви знаєте, що дятел стукає двадцять-двадцять п'ять разів на секунду?
От бачите, яка сова мудра. Ніхто у світі не здогадається це помітити, а вона знає.
Що ж, в такому питанні до мене Така дивна компанія.
Маємо до вас, шановна сове, таку справу маленьку. Річ у тім, що сьогодні сталася дивна річ у нас у лісі. До нас прибула сонячна коза власною персоною.
Так, справжнісінька коза із неба. Уявляєте, вона має золоті ріжки і, мабуть, вміє літати.
Та нічого особливого немає в тій козі, лише ті золоті ріжки, що затьмарюють красу навіть мого хутра.
Хм, як цікаво, і що ж вас привело саме до мене?
Річ у тім, що я втратила своє магічне дзеркальце, більш не можу літати та насолоджуватись пухкими хмаринками. І якщо я швидше не знайду спосіб, як мені повернутися додому, до заходу сонця, то я назавжди залишусь тут, у лісі, а це так прикро.
Порад нам що, мудра сова, а то двох красунь це ліс не витримає.
Що ж, встановлюю зв'язок із космосом. О, є!
Ура! Що є? Ти щось придумала?
Так, знайшла зв'язок із космосом. Зараз усе буде. Називається Wi-Fi. Ось моя вам порада. Є на світі одна дивовижна квітка, яка прокидається із сонечком і із сонечком лягає спати. Зветься вона соняшником. Росте вона на, на полях та городах, де є багато сонечка. Якщо вона вам не допоможе, то ніхто не допоможе. Швидше біжіть, але остерігайтеся опудала, що живе на городі.
Що ж, друзі, вибрали ми небезпечну доріжку. Бував я там біля людей. І дійсно, те опудало дуже страшне.
Можливо, я зможу підлетіти поближче, адже у мене є крила.
І не старайся, я вже стільки раз забігала, думала посмакувати місцевою малиною. Та те опудало мене і близько не підпустило.
Ні, нікого не будемо обманювати та облітати. Ми просто підійдемо і ввічливо попросимо.
Хто це тут крадеться? Ану тікайте чимдуж, бо зараз і собак на вас напущу.
Чи не могли б ви, пане Опудало, пропустити нас? У нас є одна дуже важлива справа до сонячника.
Будь ласка, пане Опудло, ти ж мій старий друг. Я обіцяю, що більш не буду бігати сюди ночами і толочити картоплю. Тільки пропусти нас, будь ласочка.
Соняшник то чарівна квітка. Вона й справді може виконувати бажання, але не так просто до неї потрапити. Ви обіцяєте, що більш не будете ходити сюди ночами та толочити картоплю?
Обіцяємо!
Тепер я можу вас пропустити. Ви готові? Проходьте.
Що ж, ви пройшли довгий шлях. Звісно, я допоможу сонячній козі потрапити назад. Я дам кожному із вас по одній моїй пелюсточці, та ви отримаєте те, чого хотіли найбільше. Ставайте в чергу.
Я перша, я перша. О Боже, що це відбувається? Моя шубка, моя біла шубка горить.
А це тобі, лисице, покарання за те, що ти не поважаєш інших та хитруєш. Тепер усі, хто будуть тебе бачити, будуть знати, що твій рудий колір – це попередження бути обережним з тобою.
Подарунок тобі, біла, ой, руда, ой, ловіть, ловіть моє бажання, трясся його ягоди, ой, ні.
Ось, вовчику, твої ягоди, як ти й бажав. Тепер вовчі ягоди будуть рости по всьому світу. А ти, чапля, чого бажаєш?
Я б хотіла, щоб усі чаплі із легкістю могли вишукати їжу навіть у найтемнішому болоті.
Твоє бажання виконано. Тепер твій ніс буде світитися під водою, та ти зможеш легко відшукати їжу. Тепер твоя черга.
Що ж, друзі, це був дивовижний день. Я знайшла нових друзів і дуже весело провела час. Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і дорослі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам невзгоди не страшні, з другом весело мені. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і дорослі, і малі.